Я розумів, що це був просто тривожний сон, але також цілком усвідомив, що дійсність може не надто відрізнятися від нічних пригод. Зрештою, я нічого не знав про Дюбрея та його справжні наміри. Я вписався в гру, не знаючи ні її правил, ні фіналу. Зрозуміло було лише те, що відмовитись я не можу. Такі були правила, і я був настільки дурний, що погодився. Була 6-та година. Я підвівся, повільно почав збиратися на роботу. Життя знову входило у свої права, і треба було повертатись на робоче місце. Хоча сама думка про повернення в це зміїне кодло неймовірно гнітила мене. Ванеса чекала на мою появу, щоб одразу ж, поки я йшов до свого кабінету, повідомити. Не знала, чи ти прийдеш, чи ні, в очікуванні звістки від тебе не скасовувала твоїх зустрічей на сьогодні. Мушу сказати, Фостері не надто зрадів твоїй учорашній відсутності. Але я тебе прикрила, сказала йому, що в тебе голос був ледь живий і ти справді захворів. Не хочу хвалитися, але якби не я, він би ні за що тобі не повірив. Дякую, Ванесо, ти дуже допомогла. Ванеса обожнювала, коли видавалася нагода довести іншим свою незамінність. Якщо нагоди не було, вона її створювала. Справді ж, я ніколи не дізнаюсь, чи Фостері взагалі помітив мою відсутність. Вона настільки потребувала визнання та вдячності, що цілком могла зіграти подвійну гру і піти отримати подяку від шефа за те, що доповіла про мою неправомірну відсутність. Я її через таке боявся як чуми. Роками компанія розвивалася за рахунок професіоналізму, серйозного підходу, якості надаваних послуг. Щоразу винайм гідного спеціаліста для клієнта був передусім. Докладали всіх зусиль, щоб знайти рідкісну перлину кандидата, який мав би не тільки потрібні знання та навички, але й характер, натуру, що підходить для атмосфери клієнта, допоможе інтегруватися, узгодити все з новим начальством і успішно виконувати покладені на нього завдання. Стосунки між колегами змінилися так само кардинально. Товариськість, командний дух, який панував два перші місяці, поступилися місцем відчайдушному егоїзму. Кожен грав за себе. Внутрішня конкуренція неймовірно зросла. Зрозуміло, що компанія від цього втрачала. От тільки малювання абстрактних цифр проектом не назвеш, а підвищення внутрішньої конкуренції між нами не сприяло позитивним емоціям. Задзвонив телефон. Ванеса повідомила, що прийшла людина на першу зустріч. Я зазирнув у щоденник, заплановано ще 7. Довгий день чекав на мене. Я швиденько проглянув почту, 48 повідомлень за один нещасний пропущений день. Я зразу ж клацнув по листу від Люка Фостері. Теми немає, як завжди, лише лаконічне повідомлення. Слід наздогнати пропущену за день роботу. Нагадую, що ви і так відстаєте від місячних запланованих показників. Я прийняв кандидата на вакансію, розпочав співбесіду. Мені було складно сконцентруватися на завданні. Третього дня я вийшов із кабінету, твердо впевнений, що більше туди не повернусь. У моєму майбутті не було місця цій роботі.